Ґрунт, який є збоку, там встановили міну, засипали, що лишнє є, як то кажуть, забрали з собою чи викинули. Зазвичай розсіяв десь, розкидав його та й все. Назад рулетиком закрутим. Закручує Анатолій рулетик. Ну, бачите, уйобище вийшло, ну, скажімо так.
Получається, вагу вже таки така.
Норм... Майже, майже нормально. Є опрацювати землею, запломбувати, якщо є трава, травою не, не рвем траву, да, там скидаємо, щоб було видно, а нахилюємо її на саму міну. Нахилюємо її так, щоб вона типу робила маскування. Все. Наступний варіант бачимо, що встановлювали міну на міну, тобто якщо є проїжджа, проїжджа частина, дорога, одна міна хорошо, а дві, три, чотири набагато ефективніше.
Ще лучше. Краще.
Якщо, якщо такий ґрунт, да, як, нормально було копати?
Множимо на два.
Не твердо, ну нормально, м'який ґрунт, в принципі, можна і три міни закопати, тобто еквівалент сім кілограмів, п'ятнадцять, двадцять два кілограми.
Ну, нормально. Не, если взять большую лопату, то можно.